Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої компанії. І сьогодні з вами хочу поговорити про планування тижня. Про ефективне планування тижня. Тому що я знаю як керівник, що в бізнесі ми завжди дивимось на результати, на результати і не тільки в бізнесі, і в житті. І часто буває так, що коли закінчується певний період, неважливо, це день, це тиждень, це місяць, це рік чи квартал, ми дивимось на якісь показники, і вони нас можуть не влаштовувати. Ну, або навпаки. Да? Ну, коли навпаки ми не дуже сумуємо з цього приводу, коли все окей, ми просто радіємо. А ті, хто розуміють, що треба аналізувати не тільки помилка, а й успішні дії, він теж це робить. Але давайте сьогодні поговоримо про те, як же створювати а, такі результати і керувати результатами таким чином, щоб ви, а, як люди, як керівники, були цим задоволені. Ну, по-перше, знаєте, ми ж навчаємо людей, да, планувати їх життя, і іноді ми дивимося на те, як люди неправильно планують. Ну, звісно, да, <laughs> після нашого навчання вони вже знають, як правильно планувати. Так от, коли ми плануємо будь-який період, сьогодні говоримо про тиждень, то нам треба розуміти, який результат ми хочемо отримати. Тобто з цього все починається, да? З конкретного розуміння, що ти хочеш отримати як результат. Якщо це продажі, це дохід. Да? Якщо це маркетинг, це скільки у вас повинно бути потенційних клієнтів. А якщо це, наприклад, спілкування з клієнтами і це, наприклад, кількість зустрічей. Якщо це, наприклад, піар-діяльність, то треба розуміти, наприклад, скільки там статей у вас має вийти, скільки там комунікацій з блогерами, скільки дописів можливо і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тобто все залежить від того, чим конкретно ви займаєтесь або чим конкретно ви керуєте. Ось таким чином. Тобто перше – це сфокусуватись на результаті. І якщо ви керівник, то про цей результат повинні знати не тільки ви, але й повинна знати ваша команда. До того ж, Результати – це дуже добре, але треба розуміти, за рахунок чого вони будуть створені. Да? Тому що якщо, наприклад, ваш менеджер, да, або відділ продажів дізнається про те, що йому треба створити або їм треба створити, наприклад, мільйон, і вони не будуть розуміти і бачити, які в них є інструменти, і за рахунок чого вони це можуть зробити, вони це ніколи не зроблять. Тому що насправді, да, координації в бізнесі, в житті, навіть якщо це сім'я, да, координації вони теж необхідні, вони допомагають людям в вашому оточенні розуміти, як ми будемо йти до конкретного результату. І що конкретно їм потрібно зробити для того, щоб цей результат відбувся. Да, ви, можливо, помічали, що а, о, хто з вас там <laughs> керівник, да, або ви в сім'ї там щось координуєте. І ось, наприклад, якщо ви говорите про певний період, про, наприклад, планування відпустки або вихідних, да, то коли ви тільки це починаєте, всі наче чогось очікують, але немає ось цієї ясності, а як ми будемо рухатись. І коли ви починаєте, да, говорити про те, що ти робиш ось це, я роблю ось це, отут ми зустрічаємось, отут ми робимо оце, оце, оце. І у людей прямо в них змінюється навіть вираз обличчя, тому що в них е, прибирається оцей хаос, в них е, появляється, да, з'являється розуміння того, як ви будете рухатись, і вони розуміють, як ви отримаєте оцей результат е, разом. Якщо, наприклад, ви окрема одиниця, то тут ще простіше, да? <laughs> З одного боку, з другого боку, з собою завжди простіше домовитись про те, а можна це зробити наступного разу. Тому, наприклад, в мене успішна дія – це об'єднуватися з людьми і домовлятися про те, в який час повинен бути певний результат. Це дуже дисциплінує і це вже прибирає оці внутрішні, а, як їх назвати, саботажі, так? Так от, друзі, коли ми створюємо план на тиждень, важливо розуміти, який результат. Тільки після цього ви плануєте дії, які дійсно вас будуть наближати до цього результату. Тому що зазвичай багато людей роблять навпаки. Вони не дуже розуміють, який повинен бути результат, вони щось роблять, тому що вони звикли це робити. І потім на виході, да, вони якби все одно незадоволені, тому що навіть якщо в них не було цього конкретного бачення результату, а він не такий, як він їх влаштовував хоча б десь в їх голові, да, то вони що роблять так? Вони розчаровуються. Так от, давайте я вам наведу приклад з життя, да, як це може бути, як ви можете усвідомити, що певні дії вам взагалі не потрібні.
У нас, наприклад, в діяльності в компанії BogushTime, у нас на всіх постах компанії є статистика. Да? Тобто у продавців, наприклад, це кількість грошей, які вони принесли в компанії, у маркетологів це ліди, у піарника це певні бали, ну і так далі, і так далі. І ось ми колись почали аналізувати діяльність піарника і побачили, що він дуже багато часу витрачає на певні дії, ось прям багато, а ось ці бали, які йому дають його статистикою, що дійсно впливає, да, на, на те, наскільки нас впізнають як компанію, вона дуже маленька. Тобто дій багато, а результат дуже малий. І коли ми сіли і поговорили про те, що це неефективно, ну це прям зрозуміло, да, і всі погодились з тим, що це або треба прибрати, або зменшити кількість цих дій. Розумієте? І оце треба аналізувати, тому що у нас, наприклад, коли в компанію приходять новачки і вони стикаються з нашою системою планування, то дехто з них прозріває, тому що нас не цікавить, чим людина буде зайнята. Нас цікавить, який результат вона надасть. І коли ми координуємо дії, я, наприклад, як керівник бачу, що людина планує займатися якоюсь фігньою, то я їй про це кажу: окей, а як це тебе приведе до того результату, який тебе, тобі необхіден, да, потрібен? І людина якось починає замислюватися і казати, ну так, напевно, це не те, що мені треба робити, ага, спробую ось таким чином, розумієте? Тобто, якщо ви в плануванні тижня будете фокусуватись на результатах, а не на діях, у вас точно буде кращий результат, <laughs> тому що він вже буде в фокусі вашої уваги. А з часом ви просто зрозумієте, які дії вам надають найкращий ефект. Да? І пам'ятайте про те, що ще є такий термін, як ефект накопичення. Тобто вам не відразу певна дія може дати якийсь е, класний результат. Але якщо ви рухаєтесь поступово і ви точно знаєте, що це спрацює, то воно спрацює, да? Тому що багато людей, вони просто припиняють діяти, вони перестають створювати такі кроки, які їх наближають до конкретного результату, і потім вони все одно кажуть про те, що планування – це фігня, і взагалі я йду з цієї сфери, тому що все те, що я роблю, мені не допомагає. А він просто не зробив необхідну кількість кроків. І давайте ще сьогодні дам вам такий лайфхак, подивіться на це, і, можливо, ви теж захочете це застосувати в вашому житті. Дивіться, зазвичай, ну, у нас же як, да, тиждень починається з понеділка. І люди збираються на координації чи самі собі створюють плани саме в понеділок.
Але ж понеділок – це вже початок тижня. Це те, що вже ось воно вже якби розпечатано, да? Тобто воно вже почалось. І якщо ви починаєте тільки планувати в понеділок, то ви втрачаєте час ось цього вже періоду часу, розумієте? Тому, наприклад, у нас в компанії тиждень починається в четвер. А, в четвер. <laughs> Да? І ми всі статистики, всі звіти а, готуємо на четвер, на чотирнадцяту годину. У нас відбувається планова координація по всій компанії. І ми прямо по всіх підрозділах плануємо, що нам треба зробити задля того, щоб забезпечити необхідний результат. Розумієте? І тоді, по-перше, попереду є вихідні дні. Якщо людина знає, що в неї якісь зальоти, що в неї є якісь недопрацювання з минулого тижня, то вона дійсно може оці хвости підтягнути і в понеділок вже зайти, знаєте, не з тим, не з тією думкою, що ой, аж сьогодні що ж мені робити, да, чи що нам робити як компанія. А вона вже діє, вона в процесі. Тобто, да, ви можете, як наші клієнти, хто з вас є нашими клієнтами, стикатись з тим, що вам в понеділок, наприклад, вже о дев'ятій п'ятнадцять може телефонувати наш менеджер, або з вами може зв'язуватись наш піарник. І як бачите, ось о восьмій сорок п'ять я з вами проводжу тайм-менеджмент зарядку. Тому що сьогодні, я це не сьогодні вирішила зробити, ви ж розумієте, да? Тож подивіться, особливо, якщо ви керівники, якщо ви зміните планування тижня, день планування тижня, да, з понеділка хоча б на п'ятницю або четвер, ви побачите, що це працює набагато ефективніше, тому що ви заходите ось в цей тиждень, коли люди тільки розчехляються, ви вже починаєте, ну не починаєте, ви просто продовжуєте свою діяльність з фокусом на результат. Ось такий лайфхак від мене сьогодні. Ну, давайте підведемо підсумки. По-перше, план на тиждень у вас повинен бути. Так само, як і план на день. Да? Тобто ви пам'ятаєте, що в нашій технології ми якби робимо роз, а, декомпози... декомпозицію цілей. Да? Тобто спочатку ми мріємо, потім ми ставимо цілі, потім ми складаємо плани. І це все йде від майбутнього до теперішнього, а не навпаки. Да? Я сьогодні щось роблю для того, щоб колись щось мати, але я не дуже розумію, що я хочу мати. Тобто спочатку ціль, потім план і потім вже дії. Так ось, якщо у вас є, наприклад, ціль по компанії на місяць, або ваша особиста ціль, то ви її просто декомпозуєте, наприклад, на чотири тижні. І план на тиждень ви складаєте, зрозуміло, наперед, але фокусуєтесь на результат. Що саме вам потрібно зробити цього тижня для того, щоб ви були гармонійною людиною, щоб ви були задоволені своїм життям і щоб вас це надихало. Ось, робите це заздалегідь, тобто не починаєте планування в понеділок, а робите це трохи раніше. Якщо це вас стосується як особистості, теж можете зробити собі день планування, наприклад, п'ятницю або суботу. Ну, подивіться, да, як для вас буде більш комфортно, але не понеділок. І в понеділок ви вже заходите з чітким розумінням того, що вам треба робити, і просто це робите, а не втрачаєте час в робочий день. Ну і пам'ятайте, що у вас в житті є різні сфери, це не тільки робота. Да? В нас є здоров'я, в нас є саморозвиток, в нас є сім'я, в нас є бізнес або робочі справи, в нас є духовність і в нас є наша м- причетність к суспільству, і ми там теж щось робимо. Тож плануйте собі оці всі сфери. Ну а сьогодні, як зазвичай, ви складаєте список завдань, ви рахуєте час, ви виставляєте пріоритети, ви робите розклад, закладаєте двадцять відсотків часу на форс-мажори і дієте. Вам сьогодні гарного дня і нехай у вас все виходить. І до нових зустрічей завтра о восьмій сорок п'ять тут у нас на нашій сторінці, сторінці у Facebook. Все, пока!